Напевно, важко уявити час, коли не було б телебачення, кіно та мультфільмів. Але вірте чи ні, ті часи були не так давно. Що робили ті діти, коли не могли дивитися фільми? Однією з найпопулярніших іграшок того часу був прадід сучасного мультфільму. Цю іграшку називали тауматропом. Тауматроп – утворене слово від давньогрецької таума – чудо і тропі – обертання. Це іграшка заснована на оптичній ілюзії. При швидкому обертанні картки з різними зображеннями на протилежних боках зливаються в один малюнок. Це був обертовий механізм з різними малюнками з кожного боку. Тауматроп містив диск із зображеннями на обох сторонах, утримуваний двома мотузками. Коли диск обертався, зображення з обох боків диска зливалися в одне, завдяки властивості зору бачити зображення ще деякий час після того, як воно зникне. Оптичний ефект створюється персистенцією зору, утримуванням першого зображення мозком достатньо довго, щоб накласти його на інше, завдяки чому дві частини зображення виглядають разом. Персистенція з латинської перекладається як постійно перебувати, залишатися. Це здатність ока запам'ятовувати послідовні події. Цей ефект заснований на інерції людського ока. Так, наприклад, коли заради забави крутять палаючий факел, око бачить вогняне коло замість кількох положень одного й того ж палаючого смолоскипа. Таким чином, персистенція – це здатність ока з'єднувати зображення, які швидко змінюються в одне нерухоме. Саме на цьому принципі влаштований кінематограф, оскільки будь-яке зображення в кіно або на екрані монітора являє собою безліч швидко змінюваних зображень. Класичною формою досвіду з використанням персистенції є диск Ньютона, який являє собою диск круглої форми, поділений на різнокольорові сегменти, який закріплений на підставці і має ручку для обертання. Згідно теорії Ньютона, коли диск починає швидко обертатися, різні кольори сегментів змішуються і утворюється білий колір. Цей ефект злиття кольорів на диску Ньютона в білий колір називається синтез білого світла. Світло всіх кольорів потрапляє на ваше око майже одночасно. Це змушує око думати, що ви бачите біле світло.
Створіть свій власний тауматроп та вивчіть, як працює ваш зір. Ось кроки. Намалюйте та виріжте два кружечки. Зробіть круглий диск з картону того ж розміру, що й паперові шаблони. Приклейте паперові кружечки до картонного диска, розташовуючи по одному колу з кожного боку. Зробіть два маленькі отвори в кожному колі. Прив'яжіть дві мотузки до отворів. Тримайте нитки в кожній руці та обертайте картку, щоб спостерігати за ілюзією. Спробуйте створити свій унікальний дизайн. Ви можете використовувати різні зображення, такі як жонглер, який підкидає м'ячі, або кінь і його вершник. Інші варіанти включають мишку та пастку. За бажанням скористайтеся шаблоном, який додається під відеоуроком. Діємо!